Вітаю вас, шановні риби! Мене звати Oxana Donets, я таролог, і я знаю, що ви тут зі мною не просто так. Сама зірочка з космосу, напевно, вам підсвітила, що вам сюди. Тому що таро прогнозів на липень, ну, я думаю, куча. Да? Ну, і, понятно, якщо ви вже втомилися. Я не буду піаритися на імені другому, але якщо ви втомилися від Анжели Перл, ну, пора підписатись на Оксану Донець, правильно, чому б і ні. Ясна справа, що ви мене не знаєте, я не зафоршена, ну, то есть, чому б і ні, чому б і ні. Ютуб канал у мене дуже новий, це буквально моє одне з перших відео, <laughs> на секундочку. Ну, просто щоб це не виглядало так, наче я, типу, новенька, що я, типу, ось там пройшла щойно якісь курси, не до курси, да? Ні, я дуже старенька, я дуже старенька. Оцій колоді 17 років. Ну, просто 17 років колоді. Ну, давайте так. 7 із цих 17 років вона просто там трошки без діла лежала. Мені її подарувала якось так мама, знаєте, то все був знак, наче сама судьба її привела до цієї покупки, а потім до того, щоб мені її вручити. Ну, це я так не подивилася, і подивилась на ті аркани, і подумала, what the fuck? Вибачте. Понятна справа, я нічого не почала зразу робити. Але потім у мене случились там певні події, про які я коли-небудь обов'язково розповім. Можете підписатися, якщо цікаво, я розкажу, тому що це просто упомрачительна історія про коханок і все таке. Угу. Трапилась така історія, що я не знала, от, що робити. Я хотіла звернутися до таролога руснявого. Ну, я тоді не розуміла, що це. І потім, коли вона мені сказала, скільки це коштує, я така: стоп, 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 є безплатний варіант, є безплатний варіант, достать з себе карту і рішить. І от, знаєте, це був мій перший розклад, все було чітко, все так і було, все збулось. Потім якось випадково в мене одна клієнтка, друга, третя, десята, і я вже таролог. І так 10 років вже так клац, і все пройшло. Вже 10 років. І я тільки зараз очухалася, що треба вести YouTube канал. Може, треба розширятися. Куди розширятися? Хорошо, у мене телеграм-канал є. Ось посилання, будь ласка, підписуйтесь, бо я знаю, що ви любите ці всі штучки, я знаю, що ви любите ці прогнози. І я взагалі не відношуся якось суб'єктивно, просто я знаю, що ви це любите, бо це люблять навіть водолії. Я водолій. Так, дивіться, підписуйтеся на мій канал, там щодня є карта дня, прогноз на день, прогноз на тиждень, прогноз на місяць, усе, все, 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 що ми любимо, все, що ми хочемо. Но тут у нас з вами прогноз на липень. Тільки на липень, без ахалай-махалай, просто одна карта і просто один прогноз, щоб ви побачили, як я читаю карти. Якщо я вам сподобаюсь, Не одірвіть від серця, а з любов'ю поставте мені малесенький, отой малесенький, маленький, де він там, де він, де він, де він, хто знає. <laughs> Той малесеньке сердечко, маленьку подобайку. Мені дуже буде приємно від вас. Не знаю, у вас добрі душі, добрі серця. <laughs> Боже, я ніколи не просила лайк. Вроді. Ну да, башня каже, все, все міняється. <laughs> Так, сонечки мої, рибки, липень. Яким буде цей липень? This is hot month of the year. Hottest. Sorry за мій англійський, я не про. Риби. Чотири мечі. Чесно, рада бачити цю карту. От із мечів це краще, що могло бути. Як вам таке трактування? Чотири мечі, ну, в принципі, як інші четвірочки в усій колоді, це такий період стабільності. Я не знаю, хто не любить стабільність. Даже погана стабільність лучше, ніж ніяка стабільності, правильно? Це така карта затишшя, карта паузи, карта плато, карта спокою. Це такий гарний, гарний, міцний сон. В липні ви точно виспитесь. Можливо, буквально ви почнете спати більше, більше відпочивати, у вас більше з'явиться часу. Просто побудь в тишині, уявляєте? Я не знаю, як вам, але це моя мрія. Це моя мрія. Просто побути сама. Отак. І нікого нема. Уявіть собі, це такий вам бонус, просто топовий бонус. Дивіться, уважно подивіться. Ви спите і вам ніхто не мішає. Нема оцих голосів навколо, але є думки отут. Одних нікуди не діться. В липні ви дуже будете багато думати. Спите, думаєте, спите, думаєте, спите, думаєте. Але про що ці думки? Ці думки цілющі. Ці думки – це розмови з собою, це молитви, це якісь там внутрішні діалоги, монологи. Це все буде працювати для того, щоб зцілити ваші серця. А зцілювати, понятна справа, є от чого. Щось вам уже до цього потріпало нерви. Давайте дивіться правді в глаза. Щось вас потріпало, щось вас образило, щось вас ранило. От чогось ви дуже сильно замирились, і от липень вам дається просто такий бонус, що це все можна успокоїть і все заживе. Чотири мечі – це як той пластир на вавку. І все пройде. Або поцілунок мами. Чотири мечі – це період паузи, коли її хочеться взяти, тому що це не вимушена ізоляція, типу, ніхто зі мною не хоче, ніхто до мене не йде, я самотня, мене ніхто не любить. Це така взята пауза, коли ми спеціально уникаємо соціуму, коли ми уходимо від цього всього екшена, коли ми ховаємося до себе в комнату під одіяло і просто Слухаємо оцю прекрасну тишину. Це місяць перезагрузки, це місяць перезарядки батарейок, це місяць відпочинку і для того, щоб набратися сил. Тому що попереду у вас, риби, ще там буде егегей, там ще будуть конфлікти і все таке, але це буде не в липні, а можливо в серпні чи пізніше. Давайте зустрінемося з вами ще й на серпень прогноз, подивимося, до чого ж ця карта нам веде. Але зараз період затишшя, який потрібно дуже-дуже сильно цінувати. І оцей час, проведений на самоті, краще його дійсно провести продуктивно, відновити своє, блін, здоров'я, як мінімум, як моральне, так і фізичне, так і духовне. Медитуйте, оці всі аромапалички, оці всі практики, це все буде просто працювати на ура і супер на вас подіє. Реально, як отакий величезний пластир. Можна наклеїти собі, скачайте собі карту в Пінтересті і наклейте. А ще що, дуже важливий момент. Я оце так дивлюся, ви у мене, ну, типу, це перший прогноз для всіх знаків, ну ви в мене останні. І от я подивилася на всі ці карти, в усіх якийсь такий екшен, екшен, двіж, вам це не нужно. Но не заставляйте себе рватися в оцей світ, в оцей місяць, це вам тільки вас утомить. Якщо ви не даватимете собі відпочинку, якщо ви будете забивати на свою втому, якщо ви не будете висипатися, якщо ви не будете робити свої перерви, якщо ви не будете йти на вихідні з думками, блін, треба заробити, треба успіти, треба познайомитися, часики тікають, т.д. і т.п., без мене ніхто не зможе. Ну, вас по четвірочці мечів, ну, якби саме життя, тьфу-тьфу-тьфу, уложить на кроватку, щоб ви трошечки прийшли в себе. Ну, то есть захворювання, переломи і так далі. Воно вам не нужне. Так що уважно стежте за своїм фізичним і ментальним здоров'ям і не доводьте себе до вигорання, щоб вам не прийшлось бути ізольованою, щоб оцей вибір тимчасової паузи і соціальної ізоляції був вашим особистим, тому що тільки тоді він буде для вас цілющим. Фактично, сам по собі липень, ну, він не несе вам особливо якихось змін, він не несе вам нових шансів і нових можливостей. І, скажу більше, липень абсолютно не є знаковим. Липень, ну, липень як липень, місяць як місяць, тільки довше, можливо, тихіше. Він не такий гарячий. Але, знаєте, він такий спокійний, як під капельницею полежати. Знаєте, про що я говорю? Ну, просто відновитися. Тож скористайтеся енергією даного аркану. 4 мечі.
Спіть, лягайте пораньше, вже можете починати не ждати липень, а вже сьогодні лягати пораньше. Гарно висипайтеся. Ставте авіарежимчик і до побачення, качки. Ну а ми з вами, я сподіваюся, побачимося в прогнозі на серпень, тому що він обов'язково буде у нас з вами і серпень, і жовтень, і вересень. Все буде, все буде добре, все буде Україна. Пока.